Подобається Лисюк. Лисюк опускається нижче навіть, ніж Занчковський, коли ми обороняємося. Занчковський зараз закидання на Гусака.
І непогано буде бити Роман!
Роман Гусак!
Гол! Неймовірне! Класно, класно пробив в дотик!
Який постріл! Роман Гусак!
Класно зіграв просто, як справжній нападник, найкращий. Нічого не вигадував, просто в дотик. Слухайте, слухайте.
Привіт Артему Падуну! Від нашого форварда і найкращого бомбардира команди у минулому сезоні чемпіонату України серед аматорів.
Друзі, насолоджуємося, насолоджуємося.
Закидання від Заянчковського. Це рівень, друзі. Це однозначно рівень. У другій лізі ми точно хотіли б таке бачити.
І що ж, перший гол і перший фаєр запалений вболівальниками ем еф ка «Житомир».